Нам важливо, я так це відчуваю, зараз свідчити кожною своєю дією, кожним своїм кроком. Свідчити про ту історію, яка формується зараз через нас, яка стане ґрунтом для народження нової України.
Глибоко переконаний, дуже вірю особисто, що людина народжується таки в мандрівці. І кожна мандрівка завжди потребує горизонту, який визначатиме напрям руху. І кожна мандрівка завжди потребує кроку. Реального, конкретного кроку, який дозволяє не зупинитись на шляху.
А за что люди воюют? На мой взгляд, люди воюют за свою надежду. У них есть надежда все это изменить. Вот эту надежду они хотят реализовать, вот это свое право все изменить.
В один прекрасний момент в Мечникова я прокинувся після коми і зрозумів, що ну, після мене не, не залишиться нікого. Тобто, тобто в мене дітей не було. А зараз я знайшов сили, два роки лікування за кордоном, в Німеччині, дві коми, тобто дуже втрата побратимів, але життя триває і воно буде тривати доти, доки ми будемо боротися за це життя.
Хочу сказати, що Дмитро двоє дітей, другу чекаєте, да, народження, дівчинка дванадцять років, і хлоп...
Другого чекаємо.
Зараз хлопчика чекають.
Дякую.
Дякую.
Слухай, що вона говоритиме. І якщо мовчатиме, теж слухай. Довіряй її гострому зору, спритним рухам. Нащо тобі лисиця відкриється з часом.
Я птичка невеличка, я по полю літала, по
Есть в культурологии такая мысль, что какое будет следующее поколение, определяется тем, кого женщины берут в мужья.
Для кожного з нас є важливою така річ, як все одно продумати, а як це бути на межі, занести ногу над прірвою, відчути, як б'ється сильно серце, і відчути жагу до життя.
Хто допоможе тримати землю, що стоять на дні? На блокпостах пошепки передають свій позивний. Господи, будь до мене милостивий, я свій.
От людина стає тим, хто змінює горизонт на обрій.
Натхнення.
Життя.
Кохання. Красота.
Євреї.
Мир.
Народження.
Ай, літай, літай. Женя, Даша, дякуємо від усього серця. Ну, дивіться, оце наш контекст, в якому ми <laughs> обираємо жити в нашому майбутньому. Ці неймовірні люди, які сьогодні, для сьогодні творили це свято.